Мікс, Неміт і ейч енд ем Бебік. Такі один-два місяці, такі дуже гарні, такі чотири-шість місяців лонгік Неміт. Джинсики, півтора-два рочки, такі джогери. Набір піжамок сліпів, дві одиниці в упаковці, два-три рочки набір. Лонги, три одинички, два-чотири роки. Такі лонгики є, розміри шістдесят чотири-шість місяців, два-чотири місяці і півтора, рік-півтора. Такі вони. Чиноси на три-чотири рочки. Флісові такі, чоловічки дві одинички в наборі, вісімдесятий зріст, це в нас дев'ять-дванадцять місяців. Такий бодічок Неміт. Такі дві одиниці, такі наборчики в нас ідуть на шість-дев'ять місяців. три-чотири рочки піджачок. Футболочка на півтора-два рочки, така базова. Така тунічка на дівчинку, вона йде на флісі, на тоненькому флісі, два-три роки, подовжена така. Такі чоловічки, такі бодічки, наборчики такі, іде шапулечка, штанці і такий бодічок. Ідуть вони чотири-шість місяців, два-чотири місяці і шість-дев'ять місяців. три-чотири роки такий бодічок. Ще один такий набір, три одинички, два-чотири рочки. Лосинки, три одинички в наборі, півтора-два рочки. Флісові такі чоловічки, півтора-два рочки. Такий світшотик на один рік по півтора на флісі. Такі базові бодіки в нас є. Це в нас дванадцять-вісімнадцять місяців, дванадцять-вісімнадцять, дванадцять-вісімнадцять і шість-дев'ять. На подовжен-, на довгому рукавчику. Так, два-три рочки чинуси. Це у нас на три-чотири роки ще такий набір чоловічків флісових, дві одинички. Такі піжамки, вони йдуть на два-три рочки, три одиниці. Ще такі півтора-два роки сліпіки по дві одиниці. Такі ще бодічки. Дві одинички, півтора-два рочки, дев'ять-дванадцять місяців. На флісі такий світшотик. Рік півтора. Така сукня на два рочки на дівчинку гарненька. Такі піжамки ще на півтора-два рочки теж тут іде в нас дві одиниці. Такі штанці новорічні, на двониточку дуже тоненькі. чотири-шість місяців. Такі на змійці піжамки півтора-два рочки. Тут у нас іде три одинички. Такі штанці, три одинички, дуже легенькі, дома ходити дуже гарно, два-три роки. Грубчик, такі наборчики, півтора-два рочки і у нас тут дев'ять-дванадцять місяців. Іде кофта і штанці такі. Такі штанішки на дівчинку пів-, півтора-два рочки. Така кофтулька йде. Теж на... Ні, просто тоненька, вона не утеплена. Це два рочки. Так, такий чоловічок у нас іде. Ще один такий у нас іде флісовий чоловічок. Ну, набір дві одинички. І такий набір теж півтора-два рочки, дві одинички. І ще трошки тут у нас є аксесуарчиків. Такий набір получився у нас шапулька з такими рукавичками. Така шапуля і така шапулечка легенька ще одна. І такі наборчики, шапочка зі снутиком. Отакий лотик у нас. Замовляйте.